Що таке планування? Для мене планування в роботі – це як робота з пазлами. Коли у вас є великий пул задач, і вам потрібні ці задачі якось розташувати так, щоб максимально е, встигнути за якийсь період часу. Ми будемо казати про, сьогодні про задачі, які в нас є тиждень, день. Е, стратегічні задачі – це не тема сього, ну, цього відео, того що менеджер з персоналу – це людина, яка практично, задача її операційно, да, виконувати е, такі задачі, операційні задачі, да, які вже розбиті, тобто вже стратегічні задачі розбиті і є чітке розуміння, яку задачу потрібно зрозуміти, да, і зробити. Ми з вами в попередніх відео, відео дивились, що менеджер з персоналу – це людина, яка опановує, взаємодіє і управляє достатньо великою кількістю бізнес-блоків, hr бізнес-блоків. І е, всі ці бізнес-блоки, їх там п'ять або сім, кожний е, в собі має дуже багато е, функцій, да, дрібних задач, да, різноманітних. Ну, наприклад, є така, такий бізнес-блок, візьмемо саме простий, це рекрутинг. В цьому бізнес-блокі, от, наприклад, да, для того, щоб його зробити більш ефективним, вам потрібно, да, от ви сидите і собі розумієте, що вам потрібно, щоб у вас була програма, в якій би, е, перше, зберігались всі резюме, які була база кандидатів, щоб була історія по кожному кандидату, щоб в цій базі був опис вакансій, і щоб в цій базі е, опис посад, пробачте, щоб в цій базі були якісь шаблони, які вам допоможуть це, це швидко зробити. Я от зараз вам перелічила вже цілих п'ять задач, і потрібно їх зробити. Якщо немає програми, з чого ми починаємо? Нам потрібно її знайти. Яку програму, якщо її немає в компанії, да, або поспілкуватися з програмістом, чи може ту програму, яка є в компанії, до, допланувати, да, і зробити з тими функціями, які ви є. Можна просто купити якусь там є став програму, да, яка виключно цим займається, ще й веде аналітику. Тобто оцей пул задач – це тільки рекрутинг. А у вас, наприклад, є новий працівник, з яким потрібно провести зустріч one-to-one. Також у вас є задача, я не знаю, проведення співбесід. Також у вас є задача, наприклад, евентів, якісь івентів, тобто міроприємств до якогось там свята, да, або вибір подарунків для діточок на новорічні, ну, на День Святого Миколая. Да. Також у вас є ще задача організувати і спланувати і надати пропозиції стосовно яких там навчальних курсів з зовнішніх навчальних курсів, да, або організувати, спланувати ще щось. Тобто задач, пул задач, він різний. І в цьому о, і плюс, і мінус роботи менеджера з персоналу. Тобто ця робота не є монотонною. І ваша задача, пазли, вони різнокольорові. Да? Всі ви складали пазли, і коли ви їх складали, для вас це не було нудною роботою. Тому якщо ви роздивитесь весь пул задач, який у вас виписаний, або в телефоні, в нотатках ви можете, да, це робити, або ви можете робити в іншому планувальнику, ми про інструменти будемо сьогодні розповідати, або просто в вашому щотижневику, або простому блокноті, неважливо. Коли ви перед очима бачите пул задач, вам буде трохи легше, да, з нього створити ваш робочий, робочий день, да? Робочий, робочий тиждень і робочий день. Тут зрозуміло.